Після того, як армія Р Ф залишила Київську область, ліс в Ірпені був буквально завалений мінами та снарядами. Під час окупації тут стояло двадцятитисячне угруповання російських військ. Перші півтора роки після того, як росіян вибили з лісу, сюди не пускали нікого. Тепер же ми вирушили до Ірпінського лісу разом із саперами піротехнічної служби міста. Саме цією дорогою їхала вся російська армія, яка наступала на Київ з Ірпеня.
Тут е, понад десять кілометрів лісу е, прямо і зліва справа по п'ять кілометрів, все в окопах, все в бліндажах. Ми з вами їхали по дорозі, по якій їхали усі окупанти, які наступали на Київщину з цього е, боку.
Зараз є стежка, якою можна ходити, але тільки разом із фахівцями і ні на крок не відступаючи у бік.
Тому, будь ласка, по дорозі за мною містечко, в якому були і штаби, і медичні пункти, і склади з боєприпасами, і навіть склади, в яких вони складали наворовану, намародерену техніку.
Саме тут росіяни базувалися. Досі збереглися їхні окопи, залишки так званого побуту.
Російське угрупування, воно умовно було поділено на три таких зони. Перша зона, де ми знаходимося, це регулярна російська армія. Тут ми побачимо з вами такі стандартні сухпаї, скажімо так, побудовано воно тут, вони з собою нічого не привезли. А от наступний, другий рівень, це вже чеченці, кадирівці. Там цікаво те, що вони приїхали вже зі своїми брьовнами. Це вказує на їх підготовку. Тобто, якщо тут ми робимо бліндажі, ми пиляємо дерева, і зверху це буде видно, тому що утворюються галявини. І можна бачити позиції, тому що вони пилять дерева. То чеченці приїхали зі своїм вже бревном, тому вони ніяк не а, псували, скажімо так, свій захист з повітря.
На третій позиції базувалися строковики, які приїхали воювати в Україну навіть без належної для цього зброї.
Все, що в них було, це гумові кийки, гумові кулі з рушницями і великі такі балони з газом перцовим. У них все підписано, все з табличками. І це нам дуже допомагало в ідентифікації тих підрозділів та людей, які приймали участь в наступі на Київщину. Бачите, хтось навіть заборчик собі тут робив. Це вже залишки, бачимо і алкоголь, і все інше.
Люди, які прийшли вбивати українців, пили сік під назвою «Дружба народів».
Ось такий сік, їх тут багато розкидано. Що цікаво і наскільки це цинічне, подивіться назву цього соку. «Дружба народів».
Ця частина Ірпінського лісу стала однією із ключових перемог української армії в Київській області. Тут був пункт постійної дислокації російської армії. Спецслужби України дізналися про це місце і після ретельно спланованої операції накрили росіян артилерією.
Наймасивнішого удару завдав Байрактар, гради, урагани, міномети, ствольна артилерія. Все це в одну мить летіло сюди. Тут, напевно, що декілька днів було найгарячіше місце на планеті. Тут був ад, тут все горіло, все вибухало, тут був склад, все це детонувало.
При цьому вбивче залізо, яким усипаний Ірпінський ліс, належить російській армії. Частина українських снарядів, що прилетіли по позиціях росіян, крапля в морі порівняно з тими складами Б К, які окупанти привезли із собою. Тут можна знайти всю номенклатуру зброї, якою обстрілювалася Київська область, і майже все, що перебуває й досі на озброєнні армії Р Ф. В Ірпінському лісі сапери знаходили навіть ФАБ, такою бомбою вдарили по драмтеатру в Маріуполі. А ця міна на парашуті висіла просто на дереві. Одна з нових російських розробок. В інтернеті про неї немає інформації.
Єдине, що я зміг знайти по неї в інтернеті, мені колеги з Косово скинули на американському ресурсі, де вони десь знайшли креслення цієї міни.
З цієї частини Ірпінського лісу вже вивезли понад двадцять двадцятитонних фур залишків снарядів. Втім, повністю його розмінувати поки що неможливо.
Щоб цього домогтися, збираються усі металеві уламки, кожний уламочок. Металошукач не повинен дати жодного сигналу в результаті перевірки в кінцевому. Саме тут це зробити неможливо. Тільки по нашій суб'єктивній думці, тільки уламків тут понад п'ять мільйонів. Кожен цей уламок потрібно дістати на колінках власноруч саперу.
За оцінками саперів, близько сорока п'яти відсотків російських снарядів, які летять по Україні, не детонують одразу. За приблизною оцінкою піротехніків, в Ірпені не розірвалося близько двох-трьох тисяч снарядів. Приблизно половину сапери вже дістали. Тобто ще близько тисячі небезпечних залізяк в Ірпені не розірвалися. І невідомо коли, де і хто з місцевих жителів може натрапити на таку бомбу сповільненої дії. Багато місцевих жителів після відходу російської армії з Ірпеня знаходили снаряди прямо у себе вдома або на роботі. Підприємець Андрій – один із них. Після того, як Зе Ес У звільнили Київську область, зайти на територію власного підприємства чоловік побоювався, оскільки видно було сліди проживання тут сторонніх.
Воно було все перевернуто тут. У мене посеред цеху було багаття, хтось палив багаття, причому, ну, оскільки це каменеобробне підприємство, тут є розчинники, є там все різні речі, але палили вони багаття з італійських пляшечок за вісімнадцять євро штучка.
Звісно, першочерговим було перевірити, чи не заміновано приміщення та периметр території. Чоловік звернувся до муніципальної варти Ірпеня.
Коли я приїхав вже сюди, Сюди потрібні були сапери, додзвонитися до Де Ес Ен Ес на той момент було досить важко, тому що тут таких, як я, дуже багато. Я подзвонив Яші, вони швиденько приїхали, перехрестились, включили пінпойнтер і пішли тут ходити. Ну і хлопці приїхали, вони пройшлись перший раз тут по периметру цеху, щоб ми могли, і по самому цеху, щоб ми могли безпечно зайти в цех. А потім я їх запрошував ще раз для того, щоб по території також пройтись, подивитись.
Андрій говорить, коли повертався, вже й не сподівався на те, що його каменеобробне підприємство вціліло.
Ну, по-перше, я думав, що цього всього нема. Тому, коли я приїхав сюди і побачив, що в мене є обладнання, я був щасливий. А далі, ну що, далі треба було відновлювати, працювати.
Далі ми їдемо до ситуаційного центру. Саме тут приймають перші тривожні повідомлення від мешканців Ірпеня та дають попередній інструктаж, як діяти.
Ось такий у нас ситуаційний центр. Тут ми також приймаємо і заявки саме з розмінування. Місцеві, місцеві з громади звертаються до нас. Перше, що робить черговий, він дізнається в людини, де вона знаходиться. Відійшла вона від цієї е, вибухонебезпечного предмету там, е, або підозрілого предмету чи ні. Спочатку вона дає рекомендації, що потрібно зробити, а саме це е, залишитись на місці, перестати хвилюватися, оглянутись, озирнутись повністю, передивитись все навколо. І потім мінімум на триста метрів потрібно відійти умовно тими же слідами, як прийшов. Дуже важливо, що не можна фотографувати, тому що деякі міни можуть спрацювати на підвищення магнітного фону і спричинити детонацію.
Якщо людина не може одразу визначити, який саме підозрілий предмет вона знайшла, або просто просить обстежити територію, на виклик відправляють ідентифікаторів, які визначають ступінь небезпеки знахідки. Якщо ж одразу зрозуміло, що це вибухівка, на виклик миттєво відправляють групу саперів. У команді піротехнічної служби Ірпеня також є оператор Б П Л А. Його основна роль – допомогти саперам знайти снаряд.
Повітряний Б П Л А використовується для огляду фасадів багатоповерхівок, огляду їх дахів. Тобто завдяки якісній камері, оптичному зуму ми можемо побачити, чи є у отворах якийсь небезпечний посторонній предмет.
Весь цей ліс, він умовно так і виглядає.
Також Владислав самостійно освоює навички управління підводним дроном. Така новація з'явилася в команді саперів нещодавно завдяки місцевим волонтерам.
Це вже таке доволі професійне обладнання. Він може погружатись на глибину до ста п'ятдесяти метрів. Так як сигнал без проводу не передається під водою, він завдяки Кабелю довжиною двісті метрів передає сигнал.
Цікава річ в тому, що а, тут спеціально розроблено програмне забезпечення і камера. Якщо простими словами, він бачить краще, ніж водолаз під водою.
Управляється підводний дрон дистанційно, як і повітряний. Оснащена ця коробочка вісьмома двигунами. Це допомагає переміщатися у будь-якому напрямку. За допомогою підводного дрону можна досліджувати водойми Ірпеня, де також залишається багато мін. Дрон фіксує точні координати небезпечної знахідки, куди потім відправляють водолазів. У піротехнічній службі Ірпеня працює тринадцять осіб. Це сапери, також є фельдшер, ідентифікатор та кінолог. До речі, навесні до служби приступить чотирилапий сапер. Вже більше року тренують спаніеля на прізвисько Айдар за допомогою штучних запахів мін.
Під землю опускаємо запахи, тобто прикопуємо, тобто які міни вони знаходять металошукач, це є пластикові і всі інші, то по запаху собака їх відчуває. Вона підходить, відчуває запах, сідає біля нього і вказує, так сказати, носом на, на напрямок запаху. Потім вже в роботу вступає сапер.
Що ж, можливо, Айдар також прославиться своїми успішними операціями з розмінування, як і його відомий попередник пес Патрон. Як би там не було, найголовніше – це доблесна робота всієї команди піротехніків, які чи не щодня, іноді ризикуючи життям, прибирають зі шляху місцевих жителів небезпеку, залишену російською армією.